Слава Україні! Доброго дня! Вітаю вас на каналі Моменти з життя та роботи. Сьогодні покажу коротеньке відео, як мотоблок гібрид фрезує гірчицю. Ось оцей. Ну що ж, потихеньку поїхали. Перша поломка, одірвався рычаг щеплення, пройшов ось маленький з ворота, щолкнув, а він отпав. Хорошо, що не десь в роботі. Ну що, зараз піду зварю і буду далі робити. Добре, що відломилося не десь у дорозі, не десь далеко, тридцять метрів від гаража. В общем, переварив рычажок, а то воно було там торкнуте на гамняну піпочку. Хей. Ну, в общем, приварив. Будемо пробувати далі працювати. Чіпляємо телефона на шию, накуплений нашийник на AliExpress, трошки газу, запалення, щеплення, запалення, швидкість. Опа! І поїхали. Зараз підемо по крупному.
Отак, буде воно вище мотоблока. Ось мені подобається, що він сам фрезує. Ну, звісно, земля рушена. Перед тим, як сіяти, я його трошки фрезував, щоб посіяти. Ну, зараз він фрезує. Поставив не глибоко, буде нормально. Ну, в общем, якось отак виходить. Це в один слід я пройшов. Ну, це вже хорошо. Отак виходить. А таке ж воно було. Це я присів якраз в рівні з моєю макітрою поверстала гірчиця. В рівні з мотоблоком. Ну, якось так. Не знаю. І мені подобається цей мотоблок. Вейма на базі Кентавр, шістнадцять лошадок, бензиновий. Так що, хто сумнівається, купуйте, будете довольні. Не знаю, скільки він зараз стоїть, але не дешево. До наступних зустрічей.